Випав, немає фронтона, забора теж немає. Це все наслідки влучання двох кабів. Це у нас тут повинні бути двері, ми ще не встигли їх доробити, ну, вже й не вспіємо. Нам все зруйнувала ця війна. Це забор. Йдемо вдоль забора. Як можете бачити, забора вже немає. То наша, це наша купель стоїть. Це ми тут садили сосенки, загоражали, щоб кози не, не виїдали їх, наводили порядки. Ну, як бачите, нам уже навели порядки. Все зруйнували. Коротше, тільки зносить. Відновленню не підлягає. Сосни повиростали, все позаростало, двір заріс. Хана. Це просто хана. Подивіться, що у нас случилось з нашим двором. Це теж тут забор должен був бути. Там туї десь у кущах. Чи вони є, чи їх нема вже. Хто знає. Це у нас у двір хтось заїжджав машиною. Сліди натоптані. Хазяїнують. Це наша беседочка. Тоже поламало кришу. Стіл украли вже у нас. Уже нема у беседки стола. Уже похазяїнували. Украли мусорку возле беседки. Була теж, поламали мангальну. Вона була ціла, як приїжджали той раз. Бачите, гаража немає. Стіна в хату випала теж від гаража. Ну, коротше, все тільки ламать. Розбирать, все зносить. Хто знає, роботи тут багато, як можете бачити на відео. Там сусідська хата теж зруйнована. Ось бачите, варвари пообламували. Все, що ціле сталося, поламали. Розграбляють, крадуть усе. Усім все надо, видишь ты ли. Если ніхто не живе, то надо обкрасти, обнести. Покрали мотори, <laughs> електромотори, бензомотор украли, насос на стіні висів украли. Ну, коротше, одним словом, не люди, а варвари. Все. Що поламала війна, що зруйнувала, а що люди ще розкрали. Крісло комп'ютерне вкрали. Та ви що? Я просто в шоці.